Доброго дня, Олександр Федорович. Ви кандидат історичних наук. І, будь ласка, кілька слів про Якова Лизогуба, як він був похований, чому саме в Єлецькому монастирі в Чернігові.
Ми знаходимося у затишній обителі Чернігівського Єлецького Успенського монастиря. Монастир є духовним центром, духовним полюсом Сіверської, Сіверської землі і міста Чернігова. Монастир заснований наприкінці одинадцятого, на початку дванадцятого століття. Духовним центром, осередком монастиря є Успенський собор, один із п'яти соборів давньоруської епохи, які збереглися на території Чернігова. Це перлина, архітектурна перлина, величний собор, який неодноразово перебудовувався, але він залишається у своїй основі таким, як ми зараз можемо його бачити. Але сьогодні мова йде не про цей собор, хоча він вартий великої окремої розмови, оскільки будівництво його пов'язано з засновником Чернігівської князівської династії Святославом Ярославичем. Але це окрема розмова.
Я вибачаюсь, це той Святослав, що біля Седнього розбив військо половецьке, і перша літописна згадка.
Сьогодні так. Ба більше того, сам храм, сам собор і заснування монастиря, вочевидь, пов'язано з цією величною подією. Справа в тому, що літературна традиція від дев'ятнадцятого століття, ми трошки відхиляємося, так би мовити, от, і зробимо невеличкий екскурс.
Нічого, нічого.
Від дев'ятнадцятого століття літературна традиція пов'язує час заснування з монастиря і безпосередньо будівництва собору із тисяча шістдесятим роком. Однак шістдесятий рік ніде в документах, ніде в літописах не зазначений як особливий рік. Але відомо, що в е, літературі п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, зокрема в польських хроніках, зазначений рік будівництва е, собору і заснування монастиря тисяча п'ятдесят дев'ятий. І там говориться про те, що саме в цьому році князь Святослав Чернігівський розбив половців біля, біля містечка Седнів. Однак ми достеменно знаємо, що ця подія відбулася не У тисяча п'ятдесят восьмому році, а тисяча шістдесят восьмому році. Це, так би мовити, доконаний факт. Е, історики встановили, що хронологія у Стрийковського відстає на десять років. Ну, так сталося. І е, тепер ми можемо прямо спроєктувати, що ця подія, відповідно, відбувалася е, в шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятому роках. Е, плюс е, саме в шістдесят дев'ятому році в Чернігові з'явився е, засновник е, руського чернецтва Антоній Печерський, якраз з, на запрошення Святослава. Очевидно, запрошення не просто так відбулося, там були підстави і політичні, і е, різні, але вочевидь, що Ярослав, е, на то, Святослав, перепрошую, на тоді знаходився на підйомі, да, в ореолі слави, переможця грізного ворога. І саме він і, і тому, в тому, зокрема, він і міг запросити Антонія Печерського прибути на Чернігів, Чернігів, на Чернігівську землю і тут заснувати, відповідно, монастир, ну, благословити. І починається будівництво і, е, е, значить, будівництво собору, і невдовзі з'являється монастир. Ну, це так коротенько, в загальних словах, дуже побіжно, е, можна сказати про е, фундатора, як називали у сімнадцятому столітті е, письменники, фундаторами е, храмів, монастирів. Так коротко можна сказати про фундатора Святослава Ярославича Чернігівського і про величний храм давньоруської епохи Успенський собор. Але мова сьогодні йде про інший храм, храм прибудову, як називають приділ. Ось він знаходиться з південної сторони, уздовж всього, всієї протяжності, південної протяжності Успенського собору, приділ, храм на честь святого апостола Іакова. І саме цей приділ безпосередньо пов'язаний із родиною Лізогубів, із засновником роду Лізогубів, тобто чернігівським полковником Яковом Лізогубом і його нащадками. Якщо подивитися на цей храм, одразу подивитися на архітектурний стиль, як виглядає цей приділ, то ми побачимо, що він побудований, ну, в такому звичайному укра-, стилі, архітектурному стилі бароко, українського бароко. Відомо, що українське бароко дуже тяжко сполучається з іншими архітектурними стилями, оскільки бароко воно своєрідне, воно таке вітієвате, ми бачимо багато різних дрібних деталей, стиль навіть виглядає так дещо казково, дещо химерно. І він дуже важко вписується в іншу архітектуру. Тобто, де б не знаходилася будівля барокова, ми зразу її побачимо і зразу вона впадає в око. В даному випадку архітектори і будівники кінця сімнадцятого століття прибудували, збудували, прибудували цей храм настільки вдало до давньоруського корабля Успенського собору, що він геть не псує е, е, вигляд, він дуже органічно вписується в загальну архітектуру. Ну от дивіться, якщо подивитися з західного боку, тобто з фасаду Успенського собору, то фактично приділ, ну, можна і не помітити, він виглядає дуже дрібненький. Повертаючи на, направо, заходячи з південного боку, ми бачимо уже досить великий, але такий присадкуватий храм. Вікна побудовані в такому стилі, щоб вони вписувалися у великі вікна головного Успенського собору. Далі, над храмом знаходяться дві бані із куполами. Бані осьмигранні, вони виконані в тому ж стилі, як і бані Успенського собору, а бані Успенського собору побудовані теж в архітектурному стилі бароко. Тобто барокові бані насаджені на класичний е, давньоруський архітектурний стиль. Але вони виглядають досить органічно. І е, над банями е, значить, шлемоподібні е, куполи знаходяться. Причому один, е, одна баня, один купол поділяє рівно навпіл храм святого апостола Якова, знаходиться над дверима з південної сторони, а друга баня знаходиться над вівтарем е, храму. Середня баня не затуляє центральну наву. І от якщо ми стоїмо посередині і дивимося на центральну баню храму святого Якова, то ми бачимо, видно повністю наву і видно, вікна досить добре проглядаються. І по вісі центрального куполу проходить ця баня, центр цієї бані. Е, Цей приділ, цей храм був побудований наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття. Хто його будував, яким чином його будували? Добре, ну, розповідає нам закладна дошка, епітафія, яка вмурована в стіну храма святого апостола Якова. Можемо підійти і подивитися, і прочитати надпис цю епітафію. Вона дуже цікава і варта окремої уваги. Ця дошка досить невелика, це мармурова дошка. Вочевидь, вона була закладена під час будівництва приділу храму, і вона містить такий надпис. Зде Яков Лизогуб воин, росский славный, полковник черниговский, храбрый, э, храбрый, э, э, давний, благо, э, благоразумный градооградитель Азова многих мест, крепкий победитель, э, в тысяча шестьсот восьмой на девять девятый год августа девятнадцатого в небесный град взятый. Е, і далі, ну я подивлюсь, у мене тут важко е, читається, бо це така в'язь е, барокова. От е, храма же сего над ним прещедрый издатель Ефим, отчих цнот чести, истый подражатель, егда зде молитеся, кончит слава тыми, Христе, душу Якова в покой со святыми. І е, під епітафією, верніше епітафія оточує е, герб Лізагубів. І тут Яков Лізагуб, полковник Чернігівський, ну і добре відомий е, в такому вітієватому картуші е, герб е, Лізагубів, рука із шаблею. Чим цікава і прикметна ця епітафія? Ну, те, що тут прославляється сам полковник Лізагуб, те, що він е, звитяжний воїн. Справді, під час азовських походів, тобто війни із Туреччиною, е, чернігівський полковник Яков Лізогуб був наказним гетьманом над військом українським, яке брало участь в цих походах, причому відзначилося ну, звитяжними перемогами. І українське військо на чолі з чернігівським полковником, наказним гетьманом Яковом Лізогубом Безпосередньо причетна до перемог. Навіть сама вдала кампанія, другий Азовський поход, він був досить вдалим, пов'язується виключно із військовими діями козацького війська на чолі з Яковом Лізогубом. Далі, що це ці-, що цікаво в цій е, е, епітафії? Благоразумний градооградитель. Наскільки це цікава е, така прикмета, риса характеру е, полковника Лі-, е, Лізогуба, благоразумний. І справді, е, кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття вважається, ну, золотим віком, можна сказати, і для Чернігова, і для багатьох міст Гетьманщини, і для самої Гетьманщини. Тобто благоразумно управляти і містом, і країною – це е, риса, ем, теж риса характеру тогочасної козацької старшини, зокрема роду Лізогубів. Далі, що цікаво, ми бачимо, що в цій епітафії зазначається, що храм побудований на місці поховання сином Якова Лізогубом Єфімієм. Справді, після смерті Якова Лізогуба, а дата смерті тут точно зазначена, дев'яте серпня тисяча шістсот вісімдесят, дев'яносто, перепрошую, дев'яносто восьмого року. І, відповідно, ми можемо, ну, досить точно зрозуміти, коли почалося будівництво самого храму і хто почав будівництво. Почав будівництво його син. Після смерті Якова Лізогуба, фактично, без сумніву, козацтво чернігівське обрало чернігівським полковником Юхима Лізогуба, тобто сина Якова, знаменитого Якова Лізогуба. І Юхим Лізогуб будує храм, усипальницю над похованням свого батька. Це досить теж прикметна риса роду Лізогубів. От подивіться, чи багато збереглося на сьогоднішній день, ну, бодай на Чернігівщині, в Чернігові каплиць, поховань, де поховані відомі люди, і ці поховання, і ці е, значить, храми, усипальниці побудовані дітьми. А тут ми бачимо цілий великий, досить великий храм, побудований на місці поховання батька. Це теж говорить про стосунки, відношення сина до батька, про родинні е, стосунки. До речі кажучи, е, сам Яков Лізогуб, вочевидь, був названий на честь апостола Якова. А апостол Яков, я так нагадаю, що це один із трьох найближчих учнів Христа. І в Новому Завіті є послання апостола Якова, яке якраз насичено от такими настановами про дбайливість, про звитягу, про віру, про вірність, про, як би ми зараз сказали, ну, стосунки такі людські і, можна сказати, сімейні. Так що тут не випадково, так би мовити, і е, ім'я е, от основни, засновника е, роду Лізогубів, Яков Лізогуб, ну і відповідно сам храм теж побудований на честь е, небесного покровителя роду Лізогубів, е, апостола, е, апостола Іякова. Е, де похований е, ем, полковник? Ну, тут ми бачимо на епітафії е, зазначено, прямо перше слово «Зде Яков Лізогуб воїн», та здесь похований. Чи похований він саме е, на цьому місці із всередині храму, чи в вівтарній частині, чи якійсь іншій частині, достеменно невідомо. В радянський час відбувалися археологічні дослідження, знаходилися різні поховання, але встановити, яке саме поховання належить Якову Лізогубу, невідомо, встановити не вдалося. Але це не, нічого дивного, багато е, от таких поховань знаменитих людей, вони наче відомо, де вони поховані, та і зазначене місце більш-менш конкретне, але точно віднайти неможливо. Ну, наприклад, ще один е, е, фундатор Чернігівського Єлецького монастиря, генеральний обозний Василій Дунін-Барковський, також похований на території монастиря, і е, за переказами він похований в самому Успенському соборі. І колись був напис, щоправда, не на дошці мармуровій, а виконаний на портреті, що знаходиться, от під цим портретом знаходиться поховання генерального обозного Дуніна Барковського. Коли археологи почали досліджувати, то під цим, там, де зазначено було поховання, там нічого не залишилося. Але це не стільки важливо, скільки важливо, що до нашого часу збереглася, зберігся храм, велична каплиця із похованнями, із цим написом, який свідчить про Те, що Лізагуби були фундаторами цього монастиря. І, до речі кажучи, коли монастир відновлювався в сімнадцятому столітті, під час управління монастирем архімандритом Іоанникієм Галятовським, відомим, знаменитим українським письменником сімнадцятого століття, то він не лише відбудовував монастир, він і написав першу історію монастиря, яка називається «Скарбниця потребна». І закінчуючи цю працю, він звертав тогочасним керманич, увагу тогочасних керманичів України, Гетьманщини, звертав увагу на те, що давні князівські родини піклувалися про монастир. І він пише, що монастир і Успенський собор був оточений багатьма каплицями, які не зберіглися, вочевидь, і до сьогоднішнього дня, і в сімнадцятому столітті вже їх не було. Але він тоді звертав увагу керманичів українських і говорив: так дбайте ж про духовність, дбайте про святий монастир, будуйте його і відбудовуйте. І він пише: тоді вас Господь благословить на всі ваші справи. Ну, я переказую, звичайно, я не цитую. Благословить ваші справи, дасть вам благоденствие, довгих років життя і е, е, довгого життя вашим родинам. От якраз на прикладі е, історії родини Лізагубів ми бачимо, е, е, ну, можна сказати так, збулося оце пророцтво архімандрита Іоанникія Галятовського. Той, хто вкладав і будував, відбудовував е, цю обитель, цей монастир, Господь дарував і е, славу земну, і славу, е, так би мовити, небесну. От говорячи про род Лізагубів, ми знаємо, що це досить великий, розгалужений род. До речі кажучи, сам Юхим е, е, Лізагуб також, вочевидь, похований е, теж в, в цьому храмі, який сам збудував. Храм, до речі, був освячений е, чотирнадцятого вересня тисяча сімсот першого року, коли Юхим Лізагуб був чернігівським полковником. Тобто ми можемо таким чином зрозуміти, що храм будувався близько трьох років. Так от, похований і Лізагуб, вочевидь, поховані і представники, інші представники роду. тисяча сімсот дев'ятнадцятого року Семен Лізагуб, наприклад, бунчуковий товариш, подарував монастирю, ну, відомо серед чернігівців, знавців чернігівської старовини, озеро Старуха, яке знаходиться ось тут на заплаві е, річки Десна. І інші представники роду Лізогубів також благодіяли, е, вкладали, піклувалися, будували, е, піклувалися про монастир. Ну і як свідчення про те, що небесна длань, е, вона знаходилася і знаходиться над родом Лізогубів. Ми знаємо, що в радянський час у храмах лізогубівських храмів Седнєва було знайдено кілька десятків мощів. Ну, вочевидь, це представники роду Лізогубів і близькі до них люди. Це теж не випадково. Можна сказати, це випадково. Ні, нічого подібного. Таких випадків не буває. Тобто ми бачимо, що і якісь, ну, символи, якісь знаки небесні над тим, що рід дійсно прославлений не тільки на землі, де ми йому віддаємо належну шану і повагу, досліджуючи, вивчаючи, пропагуючи і сам рід, історію роду, і те, чим вони займались, а також є і небесні такі знаки, які теж свідчать про те, що і е, на небі теж рід Лізогубів також е, ну, має свою, свою, свою значимість, свою шану.